Бробакс.
Хто це прокидається? Хто? Сонечко усміхається, хто? У долоньки плескає, час проводить весело. Хто?
Так, це я і пісенька моя.
Вітаю, пані Олю. Ми не запізнилися?
Вітаю! Ви якраз вчасно.
У вас сьогодні особливий день?
Так, день мови. Ми будемо говорити, балакати, гомоніти, шваркотіти, теревенити і жебоніти.
А жебоніти це якою мовою?
Українською.
Українською.
А?
<laughs> Гайда в садочок, я все поясню.
Давайте швидше.
Ми пограємо у гру «Відгадай, що на малюнку».
Гаразд. Так.
Кожен по черзі бере картку і називає, що бачить.
Це оце вішак. А от і ні, а от і ні. Це плічка. Та це ж тремпель.
Так.
Але так нечесно.
Чому? Всі правильно відгадали. В нашій мові є багато слів на позначення того самого предмета. Що більше слів ми знаємо, то цікавіша розмова. Наступний.
Це чашка. О! Оп. Оп.
Це філіжанка.
Горнятко.
Молодці! Знову відгадали всі.
Так. Кофта.
Светрик. Свитка? Це худі.
І знову всі молодці.
А це що таке? Яблуко. Яблучко. Смакота!
Смакотусик.
<laughs>
Стук-стук. Не бажаєте перепочити?
Так! А вже ж!
Нумо гратися!
Гулятися! Веселитися! Розважатися!
Вушка чують рідну мову, ротик згадує вимову. Плічка, тремпель, траля-ля, знаєш ти і знаю я. Філіжанка хвиць беркиць.
Я великий молодець!
Гайда ну мовчити мову, мову гарну кольорову.
Плічка, тремпель, траля-ля, знаєш ти і знаю я. Філіжанка хвиць беркиць. Я великий молодець! А давайте підемо гуляти. Так, ходімо!
Давайте.
Нумо всі на свіже повітря.
На подвір'я! На вулицю! Подихати!